Де нам приспати?
Дуже,
Дуже холодно.
Ведмежатам молодцям дуже холодно. Кажи, Наталочка, дам.
Дам я вам, хай загріє вас медок, тож підете у танок.
Ой, принцеса їм медок приготувала солоденький. І вони зараз потанцюють. Прошу. Погладьте руки. Ой, але ведмежата не знали, де Новий рік шукати. Ми їм дякуємо, вони діткам помахали і до лісу, до своєї хатки почвалали наші ведмежатка до лісу.
А тут на галявину повибігали рудохвості білочки. На лінію. На лінію. Алісочка, Алісочка.
А ми білочки подушки, ми веселі лиготушки.
Анечка,
Даємо гонку і
Макар, ця, Настя. Має вушки. Сильно так.
Сильно так волосся твоє, він із нами не
Вероничка.
Я вам тут сказати, що я новий рік шукати.
А я вам, Наталочка, а я вам.
А я горішки вам дам.
Горішки
Я вам горішки.
Подякували білочки принцесі, помахали лапками, і також вони не знали, де шукати Новий рік.
Раптом снігом закрутило. І сніжинки налетіли. Це, напевно, неспроста. Заметіль їх посила. Де мої сніжиночки? Сніжиночки. Всі сніжиночки до мене гарні. Ой, які гарнесенькі наші сніжиночки, красуні. Може, вони нам щось розкажуть, Ангелінка?
Ми веселі сніжинки, маленькі крижинки, сядем на долоню в зимовій короні.
А, ой, які гарні. А сестрички наші? Кажи. Ми сніжинки.
Ми сніжинки породинки, блискучі всі
Софійка.
Вони одинакові віршики знають, бо вони у нас одинакові. А ще нам віршик хоче Софійка розказати. Я? Голос.
Я сніжиночка біленька, я кошичка серденька.
Так. А Софійка також знає віршика. Ми? Софійка. Весело літаємо і дико все вкриваємо, каже нам Софійка. І ще наша Настенька знає гарний віршик. Прошу.
А вітерець кружляє, сніжиночки малі, угору піднімає і стелить по землі.
Стелить по землі.
Сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Летять, летять сніжиночки на великі поля, як тільки прилетіли, укрила вся земля. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Ой, які гарні. Дякую вам, діти.
Сніжиночки не дарма до нас прилетіли на свято. Ось-ось, напевно, вже Дід Мороз близько. Він все чує і він все знає. І він нам допоможе справитися з хурделицею. Діточки, давайте покличемо Діда Мороза.
Покличемо Діда Мороза.
Давайте.
Кличемо.
Діда Морозе, ходи до нас, погано.
Не чує дідусь. Ще.
Ану гарно. Не до нас на свято, не хочете? А може, нам батьки допоможуть?
Дід.
Дід!
Сніг пухнастий стелиться, прийшов зимовий час. Дід Мороз і Новий рік прийшли вітати вас. З Новим роком вас вітаєм! Щастя, радості бажаєм! Хай ростуть здорові діти на потіху всьому світу!
Всіх вітаю, ті я таки гуляю.
Дітки, часу ми не гаймо і у хоровод ставаймо, і хочемо подякувати гарній маленькій принцесі, яка не злякалася ні завірюхи, ні заметілі, ні хуртовини, і допомогла привести на ваше свято Новий рік. Ходи до нас, принцесо. Ходи до нас.
Сховати заїнько, ялиночки
нема.
Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика, стрибайчика, в торбинці нам приніс. Він зайчика, стрибайчика, у торбі нам приніс. Ой, сірий, сірий заїнько, ходи, ходи до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Молодці, діти! Які вони гарні знають пісеньки, як вони гарно у вас співають і танцюють. Молодці!
Вони в нас все вміють, дідусю. Ти не даремно до нас завітав.
Так?
Але не тільки співати, ми багато чого вміємо.
А в ігри вмієте грати?
Вміємо і любимо.
Вмієте в ігри грати? Так, давайте, я до вас прийшов не з пустими руками, а з гарними, цікавими, веселими іграми. Ви знаєте, що Дідусь Мороз приходить взимку, коли на вулиці дуже холодно і тріщить лютий мороз. І ті, хто не одягнуть рукавички, дуже змерзнуть в ручки, бо Дідусь Мороз всім ручки заморозить. Ми зараз з вами пограємо в таку гру. Ви мені покажете всі свої рученятка, а я зараз буду ваші ручки заморожувати. Щоб ручки не замерзли, їх треба швидко заховати. Зрозуміли? Так, приготувалися?
Приготували ручки.
Раз, два, три, почали! Молодці, спритні! Всі гарно ручки заховали. А Діда Мороза ви зловити вмієте?
Вмієм.
Вмієте швидко бігати?
Вмієм, дідусь.
Бо я вже старий і не здужаю, а ви мене зараз будете ловити, добре?
Так.
Домовилися? Раз, два, три. Дідуся, лови! Зловили! Дуже спритні ваші дітки. А зараз буду я ловити вас. А ви всі швиденько.